Доброго усім раночку! Дякую вам за ваші сердечка. А ми сьогодні ранкове коло продовжуємо по темі "У світі тварин". І перше завдання. Якою твариною ви хотіли би стати, якби були тваринкою? До якої групи себе віднесли? Чи птахи, чи звірі, чи плазуни, чи комахи, чи інші? Назвати цю тваринку, ну і якщо вийде, пояснити чому. Софійка, будь ласка. Якби я була тваринкою.
Якби я була Якби я була б тваринкою, то я б була птахом.
Софія, опустіть. Пташкою, якою саме?
Дятлом, тому що він вбирає комах від дерев'я.
З дерев. Дякуємо, Саша. Опускайте ручки, я бачу вас.
Якщо я був твариною, то я був із групи звірі. Я був тоді ведмідем.
Чому ведмідь, Саша? <laughs> Як думаєш?
Тому що він захищає себе і він бистрий.
Ого, сильний і швидкий. Прошу, Вероніка. Тільки голосно.
Якби я була
Діма. Тваринкою.
тваринкою, то я стала білочкою.
Вау, а до якої це групи ти себе віднесеш? До групи
Звірі.
Звірі. А чому білочка, Вероніка?
Тому що у них гарний хвостик, і вони можуть горішки їсти.
Ага. Здорово, дякую. Будь ласка, Захарій. Опустіть рученятка, я вас бачу.
Якби я був би тваринкою, то б я був би китом.
Тваринкою. Ой, будь ласка, да чому?
Бо він дуже сильний і сильніший ведмідь.
Найбільший у світі, спасибі. Софія. Якби я
Якби я була животным, тваринком, то я була кічком.
тваринкою була. Чому? Чому кіт?
Потому что мне она очень царапается.
Тому що вона царапається, це тобі подобається?
Да.
Здорово, дякуємо, Іване. Дітки, зараз всіх перепитаю.
Якби я був тваринкою, то я би був коброю.
Саша. Чому, Іване?
Тому що
Вона яка кобра?
Вона дуже зла.
Так, дякуємо. Саш.
Якби я був тваринкою, то я б став вовком.
Так, чому?
Тому що він сильний.
Туди, Саш. Тому що він сильний. Дякую. Діма. Якби я.
Якби я був тваринкою, то я став питоном.
Чому, Дім? Чому питон?
Тому що він дуже сильний.
Сильний. Спасибі, Матвій, продовжуємо.
Якби я був тваринкою, то я був
Земноводним. Якою саме?
Китом.
А кит земноводний? А ну подумайте, кит може на суші жити?
Ні.
Так, тоді яким? То ти взагалі китом би був. Чому? Давайте послухаємо.
Тому що він много їсть.
Тому що багато їсть. Дякуємо. Продовжуємо. Саш, ти був?
Да.
Так, давай дамо. Еріка. Якби я був, то як була.
Як я була тваринкою, я стала собачкою.
Чому?
Я люблю собак.
Бо люблю собак. Спасибі, Вероніко. Якби.
Щоб я була б тваринкою, то я була б метеликом.
Чому?
Тому що мені подобаються їх різні кольори.
Забарвлення. Спасибі, Уляно.
Якби я була
Тваринкою.
тваринкою, я була кішкою, тому що вони ласки.
Чому? Ласкаві дуже. Спасибі. Прошу, Мілано.
Якби я була пташкою, то б я була така з дятлом, бо він
Угу. Рятує.
рятує дерева.
Спасибі. Будь ласка, Діана.
Якби я була
Тваринкою.
тваринкою, то б я була зайчиком,
Чому?
бо він любить морковку.
Ха-ха, бо він полюбляє морковку. Будь ласка, Ілюша. Якби я.
Якби я був би тваринкою, то я був би кішкою, тому що вона лазить по деревам.
Ого, подарую вам хоче. Хто не казав, я ще сьогодні Артема. Якби я.
Якби я був би тваринкою, я би був би звіром тигром,
Ерік. Чому?
тому
Артеме.
що вони дуже-дуже гарні.
Дуже гарні, так забарвлення в них чудове. Хто не казав, Аріна?
Давай я допоможу тобі. Вставай, будь ласка. Якби я. Підходь. Підходь, будь ласка. Всі висловились, діти? А, і ще Саша хотів додати, так? Якби я.
Якби я був звірем, то я був пожиратель маїть.
Була. Так, Ілюш.
Якби я був би тваринкою, я би був кроликом, бо він любить моркву.
Чому? Дякуємо. Ну і я залишилась. Так, Захарій ще хотів додати.
Якби я був би твариною, то б я був пожежна Марія.
Кому?
Пожежна Марія.
Я не зрозуміла. Це вигаданий якийсь герой?
Ні. Він і правда є, я бачу його на морі.
Так. Так, добре, я тоді не зрозуміла. І так залишилась я. Якби і я була тваринкою, то я би була пташечкою. Найменшою у світі пташечкою колібрі. Я пила б сік і нектар солоденький з гарнющих квіточок. Дякую всім. Оплески. Діма, вимикай. Діма.